Привіт! <laughs> Я Ангеліна, приємно познайомитись, або ж ваша А.І. Я мікро-нано-інфлюенсер, який втілює свою давню мрію в реальність. Так, я ще з часів мамонтів слідкую за блогерами, я пам'ятаю сайт «Блогер», я пам'ятаю блоги з Ютубу, і я на цьому росла. Я завжди так сильно заповітно мріяла стати блогером і не просто заробляти на цьому гроші, а просто, просто проявлятися в цьому світі. І нарешті в своєму магістерському дослідженні мені доводиться <laughs> тепер це робити через страх, невпевненість і якісь внутрішні зажими. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про це. А саме наша тема буде звучати наступним чином. Це морально-духовні орієнтири особистого блогінгу. Тому приємного перегляду. Поїхали! Почнімо з основного. База, ґрунт, основа. Це у нас свідомий підхід. Та-дам! <laughs> І повна, тотальна відповідальність за свої вчинки, слова і взагалі за те, що ви вкладаєте в цю сферу, будь-яку, навіть якщо це не блогерство, вкладаєте сюди сили, ресурси і час. За відсутності цих двох елементів ви можете, на жаль, потрапити в трошечки такі негаразди. І з одного боку, ви можете просто втратити, так, інтерес до цієї сфери. Ви просто вигорите і ви не будете бачити свого майбутнього і своїх перспектив подальших. Це дуже важко, але є інша сторона медалі, набагато гірша. Це хайп, кенселінг вашого блогу і вас як особистості і лідера думок. Це дуже страшно і дуже боляче. Ви втрачатимете аудиторію, тим самим ви будете втрачати рекламні інтеграції, якщо ви на цьому вже заробляєте, ви будете втрачати свої власні доходи. Та я хочу ще відзначити ще один момент. Він стосується саме, напевно, нашого сьогодення, адже ми живемо в часи повномасштабного вторгнення. І якщо ваш контент, будь то сторіс, або пост, або відео, можливо, випадково зняли роботи ППО, або чогось такого, що загрожує нацбезпеці України, ви можете зіткнутися ще й з проблемами з державними органами, такими як СБУ, РНБО і так далі. Тому треба бути дуже обережним. Також слід пам'ятати про таке поняття, як соціальна відповідальність. Всі ми про це чули, але вона, я скажу так, знаєте, більш алегорично, тому що вона є безпосереднім забігом, так, стартом.
І тільки від ваших етичних принципів та прийнятих рішень залежить, який у вас буде фініш. Тому, знову ж таки, свідомість, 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 свідомість. Це, знаєте, це просто як мантра, ви маєте, коли постите якийсь контент, відразу свідомо до цього підходите. Виставляєте пост, свідомо підходите. Виставляєте якусь новину, свідомо. Боже, тут треба считати, напевно, скільки разів я вже сказала слово свідомо. <laughs> Тож, усі факти, перелічені раніше, переконують у тому, що перед тим, як створити свій блог, треба провести ціле, знаєте, морально-духовне дослідження себе як особистості, щоб зрозуміти, чи взагалі доцільно починати і витрачати, час, витрачати ресурси, купувати штативи, світло і так далі. Чи варто взагалі? Чи є така необхідність? Чи це просто нав'язана думка когось? Ви знаєте, кажуть дуже часто, це твоє, чи тобі це нав'язали, чи це чиєсь. І це дуже важливо усвідомлювати навіть у виборі контенту, формату і так далі. Ви маєте розуміти, це вам продиктувало суспільство, чи це вам сказало десь отут. Тому, прислухайтесь. Інколи реально ми можемо бути настільки засліплені бажанням десь показати себе, що ми втрачаємо ось тут <laughs> трошки впевненість у тому, що нам реально треба робити. І, знаєте, мій особистий досвід підтвердив дуже важливу штуку, що всім нам, якщо ми тільки починаємо, варто пройти ціле анкетування. Таке невеличке, трошечки блокове, можливо, воно буде стосуватись не тільки блогінгу, а й інших сфер діяльності, це нормально. І навіть я завела собі блокнот, в якому я відповідаю на ці всі питання, і тим самим я стимулюю себе працювати ще краще. Всі ці відповіді на питання, які ви побачите зараз на екрані, трошечки пізніше, я ще поговорю трошки, вони вам дадуть можливість розширити свідомість свою. Ви такі зразу: опа, я знаю свої пріоритети, я знаю свої цінності, я знаю, чого я хочу, я знаю свої мрії. Так? Вони проаналізують вашу готовність до запуску взагалі блогу. Угу. І ви зможете прослідкувати свої провідні ідеї, які ви хочете нести в маси. Така взагалі практика, вона сприяє формуванню психологічної такої, знаєте, основи начебто, такого підґрунтя, до якої завжди існуватиме доступ в будь-який момент. І ви зможете завжди повернутися сюди.
Коли будете знати, що здавалося, що ваш соціальний компас, так, він вас змусив зійти з шляху, а вам дуже необхідно повернутися до початку і згадати, чого ви насправді хотіли з самого початку, яка у вас була першочергова мета, чому ви почали, для чого, з якою метою. Тому так, я дуже вам раджу пройти анкетування. Я вам дуже сильно від себе раджу пройти це анкетування. Знаєте, воно здаватиметься, боже, такі банальні питання, ну, типу, що на них відповідати? Але настільки це змінює ваш фокус, наскільки це формує ваші особисті місії, які ви пронесете крізь все своє життя або якийсь певний період життя. Я вам не можу передати, як це полегшує взагалі ваше сприйняття. Це така саморефлексія, це таке відчуття, що от нарешті я знаю, чого я хочу, і що насправді, навіть якщо тобі здається, що в тебе зараз немає ніякої мети далі жити, але вона завжди є. Вона десь ось тут, глибоко в душі. І ось ця анкета, вона вам дозволить реально подивитись на це все і подумати, окей, значить, я можу щось зробити з цим. Добре. <laughs> Безперечно, починати щось нове завжди дуже складно. Це надскладно і головою, і душою, і це так завжди лякає. І, знаєте, мотивація, вона ж працює не постійно, вона дає такий тільки поштовх, що треба почати. А от дисципліна вже далі стимулює нас працювати просто. Це стосується буквально всього нашого життя. Але впевненість відчувається під час, а не перед роботою. Тому оці страхи, переживання щодо неідеальності контенту, неідеальності свого обличчя в кадрі, так, свого тіла і так далі, чи невпевненість – це нормально. Це абсолютно нормально, бо у світі немає нічого досконалого. Взагалі нема нічого. Давайте будемо чесними. Всі користувачі соціальних мереж мають зараз змогу просто споглядати на красиве життя інших, інстаграмне приміщення, ідеальне фото і відео з першого кадру, так? Легкість у всіх процесах роботи, усе без перешкод, все дається легко, гроші падають з неба, <laughs> популярність з'являється ось тако і так далі. Ну, звичайно, якщо ми не говоримо про тих блогерів, це така трошечки приміточка, які будують свій особистий бренд на сльозах, оцих інфоприводах, ми це відкидаємо. Це нас не цікавить. Але я хочу вам сказати от яку річ. Інколи трава зеленіша, тому що вона не справжня. Угу. Оце отакий інсайт. Або ви маєте можливість тільки побачити її з одного боку. І ви не бачите нічого того, що знаходиться поза межами об'єктиву.
Подумайте просто про це. Це перевертає взагалі все бачення інтернет-світу. Очевидно, що кожен користувач всесвітньої паутини, так, хоче справити якнайкраще враження, заслужити прихильність, так, і сподобатись всім, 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 щоб всі дивилися на нього і думали: боже, яка краса, який контент, яка ідея. Та ми не для всіх, а всі не для нас. І чим довше у вас існуватиме ось цей імпульс до чужого прийняття всередині, так, тим більше йде часу та ресурсу не на тих людей, не на ту аудиторію. Ви будете обманювати самі себе. Тому що у очах правильної аудиторії навіть <laughs> мікро-нано-інфлюенсер з 10 підписниками, але у мене 42, не 10, так? Завжди будуть мистецтвом.
A few moments later.
Як ви бачите зміну кадру, <laughs> я стою в тюлі, і вам не здалось, але в мене просто розрядився телефон, розрядилося світло, розрядилася лампа для об'ємного кадру. І таке теж буває, і це нормально насправді. І мені не соромно вам в цьому зізнатись, адже не все так завжди гладенько, як нам можуть показувати соцмережі. Але це не завадить мені, вам, нарешті побажати успіхів! Я дуже надію, що ця лекція була для вас корисною в плані того, що, можливо, ви побачили тут себе і зрозуміли, що насправді, насправді, достатньо того, що ви просто є такими, якими ви є. От знаєте, така от штука є, що американо, так? Не всі його люблять, деякі його обожнюють, але воно просто є, у нього є свої поціновувачі, і йому не треба більш ніхто, йому не потрібна якась підказка світу, що з ним все окей і що насправді він вартий уваги. Ні. Давайте ми будемо як американо, як би це давно не звучало, або будь-який інший напій, який трошки не для всіх, окей? Тому що справді ми не для всіх. І наша мета – це ми, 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 ми і ще раз ми. Все. Люблю, цілую, ваша А.І.